4 листопада 2014 року до чергової частини тоді ще жовтневого райвідділу міліції звертається жінка. О п'ятій годині вечора її 47-річний чоловік пішов гуляти з собакою та не повернувся додому. 2 ноября 2014 року пропав мій муж. було воскресення. В період времени з 4 до половини п'ятого вийшов вийшли з дому з двора і пропав. За фактом було відкрито кримінальне провадження, тоді ще розшуковці припускали, що чоловік зник. За розкриття цього злочину взялися оперативники карного розшуку обласного главку поліції. Коли ми Мої письма писали, потім на лічний прийом записувались. Ну якби про проникся наші бідою вислушали нас. Два роки роботи, ретельний збір речових доказів. І перша зачіпка. Сусідка бачила, як чоловіка Вікторії саджали у автомобіль двоє людей у камуфляжній формі. Автівку взяли у місцевого мешканця, аби відвести від себе підозру. Цю машину також бачили біля місцевого магазину. Військовий купував коньяк та цукерки. завершенню даного вбивства не готувалися. Сначала изучали образ жизни потерпевшего, следили за его домовладением. Для этого они использовали арендованный автомобиль. Выбрав момент, когда на улице никого не было. Они применив силу, поместили его в свой автомобиль, вывезли. В лісопосадку, гді произвели вистріли із автомата і спрятали труп також лісопосадки, крок за кроком оперативникам вдалось з'ясувати, що зникнення чоловіка це не що інше, як вбивство на замовлення. А його виконавцями можуть бути два чоловіки, які на той час перебували у складі одного з батальйонів, який дислокувався поблизу Мангуша. діючи обережно правоохоронці вийшли на одного з них чоловіка 1974 року народження, який під тиском речових доказів дав правдиві свідчення. Один з непосередних виконавців, який приймав участь в вбивстві, после совершенного убийства получил информацию о том человеке, которого они убили. И он выяснил, что этот человек был проукраинский настроенный, оказывал поддержку ВСУ материальную, помогал в обустройстве блокпостов. После этого этот человек понял, что его и его напарника просто использовали для каких-то, будем так называть, бизнес-разборок. Именно вот эта полученная ему информация не давала ему покоя все это время. Когда з ним уже проходила бесіда, он все добровольно в маліших деталях розказав об обстоятельствах стояти даного преступлення. В Автівці був знайдений ніж, який залишив там один зі зловмисників, мешканець іншої країни. Вбити йому та його товаришеві приказав їхній тодішній командир. На місці, яке вказав затриманий, знайдені останки загиблого, його обручка та інші речові докази. Сьогодні Вікторія вперше тут. Два роки вона не могла змиритися з думками, що її чоловіка вже немає. Живих. Діти вообще мысли не допускали такое. У меня бывали бували, такие мысли. Вдруг я мы его не найдем. Вдруг с ним что-то случилось. Но не всегда отгоняли от від меня эти мысли. Чтобы я не думала о плохом. Мы жили надеждой, на те, то, что мы его на то, что он повернеться, на те, что он живой. Пусть он там будет покалеченный, пусть он будет там больной, але він он будет живой. Не случилось. Я им сказала, что нашего папы больше нет. Что никогда больше не вернутся, и все наши надежды рухнули. Я он очень любил свою семью. Всегда нас оберегал, защищал. Сдавал благоприятные условия для того, чтобы нам жилось комфортно. Мы всегда думали, ну вот где-то он в плену. Ну придет он там вот, ну больной там, ну хромой, ну мы его вылечим, лишь бы только живой. Он уже никогда не придет. Вона та вся її сім'я досі не можуть оговтатися від звістки, що голови їхньої родини вже немає. Вони не розуміють, як добровольці могли так вчинити з її братом, адже саме він з перших днів війни підтримував їх. Разом із ними будував блокпост возив воду, дрова та паливо. Васко циніна була життя моєї брата, паніті? Чоловік, який любив життя, жизнь, от просто взяти лишити. Від ми вже живемо в одному посілку. Ми знаємо друг друга, ведь вони ж знали, що у нього Вы не те, жена, мать, они же меня знали, как можно было это сделать. Мы куда только не обращались, понимаете, если бы вот не Обозкин Вячеслав Васильевич. Ні, якісь Івановичем, у рібята навірніка, ніколи б то приступлення не розкрилося. Наразі встановлено, що причиною вбивства став бізнес. Виконавці за свою роботу отримали по півтори тисячі гривень. Двоє дівчаток в той самий час залишились без батька. Правоохоронці вживають заходи зі встановлення та затримання замовників всіх учасників злочинної схеми. Саме в даному вбивстві що було була мотивы, которые были для его совершения, потому что у непосредственных исполнителей мотивов для убийства этого человека не было никаких. Они не являются жителями Донецкой области, ранее не были знакомы с потерпевшими. Держанию организатора мы готовились более тщательно, потому что он на голову умнее, хитрее исполнителей на момент убийства. Он заранее создавал себе алиби в ходе проведения мероприятий. Было установлено, что он готовится совершить э, другое преступление э, в виде дачи взятки. Довжностному лісу, то є слідлю, який в отношении розслідував друге уголовне правонарушення в виду незаконного лишення свободи. Він був задержан з полічним. Після того, як він внес залог, то вже був задержан по підозреченню в завершенні вже нашого заказного убийства. Цього тижня у Джонікідзівським судом міста Маріуполя командиру безпосередніх виконавців злочину обрано запобіжний захід у вигляді арешту без права внесення застави. Саме страх. Страшно. Вот те люди, которых, на которых он, которым он верил, которым он доверял, которых вот он, он, он не боялся, он им помогал. Ему всегда было жалко, вот мы когда проезжали блокпост, ему всегда ему было жалко. Вот бедные ребята, там холодно, они в дождь стоят, в жару. все всячески им помогал. Они морают честь мундира, честь офицера, вот военнослужащих. Не место таким людям прятаться. Под теми, которые действительно являются патриотами, являются военнослужащими. Это просто бандиты. В настоящее время все лица, принимавшие участие, находятся в следственном изоляторе. Человек, который был убит, наконец-то обрел покой и захоронен как действительно человек. В настоящее время многие люди, которые называют себя патриотами, а я обычно их называю а-ля патриотами, больше пиарщиками, это о том, что это убили они Сепаратиста. Мы знаем другую историю, уже опрашивая, собирая материалы, что данный житель на населенном пункте Мангуш действительно помогал, оказывал помощь посильную сбройным силам Украины, Национальной гвардии Украины. И был убит очень жестоко. Никому не дано права без суда, без следствия убивать мирных жителей нашей страны. Если такое будет происходить, тогда не будет государства.